Всім привіт! З вами Тіньохвоста і ви на моєму каналі. Перед початком відео хочу сказати вам, що ви підписувалися на нього, тому що я хочу дуже сильно двісті підписників. Тому можемо починати. В цьому відео ми ем, розглянемо обнову Various Cats. Ну, це така дуже маленька обнова, просто помінялася аватарка і зробили, забрали сніг. Тому зараз тут я вам показую фото, як виглядає заставка у Various Cats. Як ви можете побачити, снігу зовсім немає. Зараз я хочу піднятися на таку гору, перевірити, чи зовсім ніде снігу не лишили. Але як ви можете побачити, снігу зовсім ніде немає. Але трава, знаєте, ще така, знаєте, як не свіжа, вона тільки на початку ще снігу розтала, така темна дуже. Ось. Зараз ми піднімемося на гору та розглянемо на ній, тому що Бесті сказала, що там дуже гарно. Ем, ось ми вже біля неї. І як ви бачите, теж сніг прибрали, всюди сніг прибрали. Ну так, тут дуже красиво, з висоти реально гарно видно. Ось вам такий кадрик. А зараз ми підемо по кланам і подивимось, чи змінилось щось в них. І чи лишили хоч на якійсь маленькій території сніг. Перше плем'я це тіньове, якщо я не помиляюсь, вибачте, якщо я неправильно сказала, або це грозове плем'я. Тому що, вибачте, ну, я просто не пам'ятаю. Озвучу відео просто пізніше. Тепер е, річкове. Тут теж сніг забрали. Е, це, якщо я не помиляюсь, грозове або тіньове. Вони просто дуже схожі, ну, скажіть. Це вітряне, я точно знаю. Ось тут теж е, забрали сніг, як і е, в других локаціях. В домашніх теж нічого нового. Бачите, нічого. Просто дім. До речі, могли би поміняти дім. Я б додала там всяких цих. Ну і на цьому було все. Якщо ви хочете більше таких відео, то пишіть в коментарі. Всім пока-пока.